Вівторок, 11 липня, ви дивитесь новини на ТВ-7. Сьогодні у випуску про таке. Окупанти вкрали і вивезли з Маріупольського порту металу на 25 мільйонів доларів. Російські загарбники в Маріуполі облаштовують склади з боєприпасами біля житлових будинків. Чергова нічна атака території України. Які наслідки терору країни-окупанта? В студії Тетяна Байрак. Вітаю. Росіяни вкрали український метал з Маріупольського порту. Це видно на супутникових знімках, які оприлюднив в соцмережах народний депутат України Олексій Гончаренко. За його даними, за рік окупації міста росіяни вивезли кораблями гарячекатаних рулонів на 25 мільйонів доларів. Проте радість загарбників від вкраденого згодом закінчиться, адже після нашої перемоги репарації Російської Федерації Україні і Маріуполю, зокрема, складатимуть набагато більше, ніж чверть мільярда доларів. Красти і руйнувати росіяни вміють, а ось створювати нове виходить гірше. В МКР Кірова в Маріуполі окупанти намалювали мурал на одному з багатоповерхових будинків. В сірих, безжиттєвих кольорах на ньому зображена дівчинка в крові. Можливо, росіяни намагались створити пародію на мурал з Міланою, який був на будинку на проспекті Мира до їхнього приходу. Мурал в українському місті хоч і нагадував про війну, але й давав надію на мирне життя. А так зване мистецтво росіян викликає у маріупольців лише спогади про страшні події, які їм довелось пережити внаслідок вторгнення РФ в Україну. Про це люди написали в соцмережах та наголосили, що з ними ніхто не радився, перш ніж наносити такий малюнок на будинку. Під Маріуполем російські військові затримали своїх. Це сталося на Білосарайській косі, що в 40 кілометрах від міста. За повідомленням радника легітимного мера Петра Андрющенка, військові РФ затримали близько 10 інших військових РФ в цивільному одязі, які, ймовірно, хотіли замість фронту провести час на морі. В Маріуполі окупанти облаштували склади боєприпасів посеред багатоповерхівок. Відомо про два такі склади. Туди протягом 2 днів росіяни масово вантажівками завозять техніку. Таким чином окупанти максимально намагаються убезпечити свої боєприпаси, прикриваючись мирним населенням. Окупанти намагаються воскресити маріупольські розтрощені багатоповерхові будинки. Гроші на утримання міста скінчились, тому замість демонтажу будівель роблять звичайний ремонт. Один з таких домів на Кірова повністю залишився без конструкційної міцності, та для таких ремонтів багатоповерхівок вистачить максимум на 2 роки. Маріупольці вже вкотре стикаються з проблемою відсутності води. В таких випадках один з жителів Маріуполя поділився власними лайфхаками, як з підручних матеріалів зробити душ та рукомийник. Чоловік використовує 12-літрову посудину, до якої прикріпив трубку з краном.
Вот опять сталкиваемся с проблемой: нет воды. Набираем водичку, а воды нету. Здесь вот такая полочка. И как вы видите, вот в этом месте вот мой верный помощник иду.
Знищено російського військового, який ракетами обстрілював Україну. У Краснодарі ліквідований командир підводного човна Чорноморського флоту Сергій Ржицький. Підводника застрелили на пробіжці. За інформацією української розвідки, він обстрілював нашу країну, зокрема відповідальний за ракетний удар по Вінниці у липні торік. Тоді загинуло 27 українців. Але з часом він став казати про неефективність ракетних ударів з великим ризиком для цивільних. Очевидно, був ліквідований своїми ж за відмову надалі виконувати бойові накази. А під окупованим Бердянськом вбито генерал-лейтенанта РФ Олега Цокова. Про це повідомив Петро Андрющенко. Черговий удар шахідами по Україні. Окупанти вночі запустили дрони з півдня. Про роботу протиповітряних сил повідомляли на Одещині та в Черкаській області. Ворожі мопеди долетіли до Київщини, але також були збиті нашими захисниками. Проте уламки пошкодили будинки і виникла пожежа. Постраждалих немає. Кадирівці тікають з-під Бахмута. Про це повідомив засланий у війська РФ агент військового руху українців та кримських татар АТЕШ. Він розповів про величезні втрати загонів чеченців. Значні втрати фіксуються і у 83-ї окремої десантно-штурмової бригади, а також у 57-ї та 72-ї окремих мотострілкових бригад окупантів. Також про великі втрати кадирівців біля Бахмуту повідомив заступник командира 3-ї штурмової бригади ЗСУ Максим Жорін. Україна – тема номер один. Сьогодні у Вільнюсі стартував саміт НАТО. Там мають зустрітися лідери 31 країни. Зокрема, планується зустріч Володимира Зеленського з президентом США Джо Байденом. Країни НАТО узгодили спільну позицію щодо інтеграції України до Альянсу. Про це повідомив сам Байден. Вже завтра стартує запуск нової платформи «Рада України НАТО», на якій учасники мають затвердити план вступу нашої країни в Альянс. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Очікується, що лідери Альянсу погодять програму гарантій сумісності українських збройних сил із силами НАТО. Прем'єр-міністр Бельгії, у свою чергу, заявив, що Україна отримає запрошення до НАТО після згоди всіх членів Альянсу та виконання всіх умов. В той же час нардеп Гончаренко повідомляє, що в фінальному документі НАТО щодо України буде слово «invite» – запрошення. Нагадаю, раніше проти підтримки вступу України в НАТО виступали Німеччина та США, але схоже, що вони змінили свою позицію. Франція передасть Україні ракети дальньої дії для підтримки контрнаступу ЗСУ. Про це повідомив президент Франції Еммануель Макрон. А Німеччина планує передати Україні дві пускові установки «Петріот» та 25 «Леопардів». На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube ТВ7. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.